Друзі, всім велике вітання. Соціальний проект «Добра кава Стрий», ми в ресторації «Опал». І в нас сьогодні чудовий гість, наш друг, друзі, він вам вже добре знайомий із стриянам. Це ветеран російсько-української війни, учасник бойових дій, спортсмен, учасник двох, одразу двох світових легкоатлетичних спортивних марафонів Іван Дрозд. Іване, правильно? Ой, як я наговорю.
Так, все, все.
Кльово, Іване, ти от нещодавно повернувся з Америки, друзі, де ти брав участь і став фактично як то призером цього марафону, чи як це правильно?
Ні, це подолав, подолав дистанцію.
Подолав дистанції. Отже, розкажи про ці два марафони. Як відбувалася взагалі твоя участь в тих марафонах і як ти туди потрапив?
На перший марафон, який відбувався у Вашингтоні, марафон морської піхоти, я потрапив за допомогою благодійної організації ю ес Ukraine Activists.
Угу.
Вони мені проспонсорували дорогу, проживання, і завдяки таким благодійним організаціям ми, ветерани, можемо прийняти участь у такому марафоні. Це дуже престижний марафон, тому що він присвячується нашим героям, які
Полягли.
полягли за визволення нашої неньки України.
Україну. Угу.
Тим самим привертаємо увагу до того, що Україна бореться, Україна живе і Україна вистоїть. Вона мусить вистояти в нелегкій боротьбі з окупантом.
Угу. Я так розумію, пропозиція була ще завчасно, десь ти казав навесні, так?
Так, так. Щоб підготуватися до марафону, треба час.
Треба час, правда? Так само, як боксери до поєдинків готуються, правда?
Пробігти, пробігти марафон дуже складне випробування, а два марафона то це, це взагалі двойне випробування.
Це взагалі, ну,
Тому було завчасно як то попереджено.
попередження, так? А як ти готувався? От скажи, як готуються е, марафонщики до цього всього марафону? Як це відбувається? Якийсь режим спеціальний є, чи як це, ну?
Ну, як... Ні, ну спеціального немає. Просто тренування проходять там чотири-п'ять разів в тиждень.
Угу. Так.
Я тренуюся по наших стрийських дорогах. В своєму селі вибігаю, пробігаю десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів.
На сільському стадіоні, правда?
Деколи приїжджаю на стадіон, наш славний стадіон «Сокіл».
Угу. Сокіл. Або з, з якого ти населеного пункту, скажи?
Я з села Загірного.
Бачите, всі відомі люди з села. От я з пані Лисовицької, друзі, що ви знали, от, а Іван Дрозд з села Загірне. Все, прошу дуже, нема що казати. Ну. І добре, і от настав той день, скажи, як відбувався сам забіг, і що було найскладніше?
Е, найскладніше проходить адаптація. Приїжджаючи в Америку, це різні часові пояси.
Ага, отак.
Е, Тому треба е, встати зранесенька, там годинці п'ятій, добратися до стартового містечка, е, потім старт е, сьома чи пів восьма година, е, пробігаєш марафон е, за чотири години, так би мовити, я е, Вашингтонський подолав за три години п'ятдесят хвилин.
Точно. Так. <coughs> Угу.
чотири години, ну, якщо грубо брати, е,
Це сорок два кілометри, так?
це сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів.
То капець.
Е, Досить. Але мета, коли ти е, долаєш фінішну лінію, це є е, ну, успіх того, що цей рік ти провів недаремно.
Угу.
Е, Хочу поділитися, друг, другий марафон мій е, відбувався у Нью-Йорку, де мене запросила інша благодійна організація One for Strong.
Нью-Йоркський, так?
Е, Нью-Йоркський марафон уже більш спортивний, ма- там е, вже з'їжджаються більше е, спортсмени світу,
Ще й іменитіші, так?
е, іменитіші, титулованіші.
Угу. Серйозно?
Е, Також складність цього марафону полягає в тому, що е, проснутися треба було в третій годині ночі.
Боже, дехто, дехто втретє тільки засинає, слухай.
Так, в третій годині ночі. В четвертій ми лише зійшли на пункт, е, де нас чекали автобуси.
Угу.
Потім нас автобуси везли на старт. Десь годинку треба їхати лише в автобусі.
Угу.
Е, Потім ми чекали, розминалися, там нас пригощали якимось чаєм. Е, І старт був у вісім двадцять два. І також е, Нью-Йоркський марафон я подолав за три години тридцять дві хвилини. Відповідно, е, ну якби, е, якщо взяти совокупність е, цього марафону, то вже півдня ми вже, як то кажуть, змагалися із собою, так би мовити.
Ну так, дійсно.
Е, Знову ж таки, але перетнувши фінішну лінію, ти дуже, е, ну, багато адреналіну ви- викидується, тобі вішають медальку одну, другу.
Емоції. Так. От покажи на камеру, до речі, Іван тут має справжні золоті медалі, друзі.
Так, е, медальки із Нью-Йоркського марафону.
То не що-небудь, от. Угу.
Е, на другій медальці показана вся траса е, цього марафону. Там е, відмічені мости, які ми перебігаємо, будівлі визначні, які є е, в Нью-Йорку.
І е, ще хочу поділитися, що вже з фінішу, йдучи в готель, е, тисячі американців, людей, які взагалі не, не, не відомі, просто тебе вітають е, словами, що ти переможець.
Боже, клас.
Е, слово congratulation дуже таке заворожує мене. Думаю, що вони мені всі говорять не то? А вони, виявляється, вітають е, учасників марафону.
Типу, що ти конкретний чувак, так? Напевно, так.
Так. Е, така е, легенда, не легенда, а така розповідь, що в Нью-Йорку всі люди мають за, за, за своє життя пробігти хоч один раз марафон.
Унікально.
Всі, всі люди Нью-Йорка е, мають собі поставити таку мету.
Іване, ти молодець, дійсно, тому що ти надихаєш прикладом, дійсно, і ти гордість нашої Стрийщини сто відсотків. Я вже казав, якщо б була премія, як то називається, Стрийська легенда, тут, напевно, першим, хто її отримав би, це має бути Іван Дрозд. Друзі, Іван, я тобі дякую за цю прекрасну розмову і тисну тобі руку, і бажаю тобі неймовірно, щоб ти нашу Стрийщину представляв ще не один раз на всіх світових марафонах. Друзі, а це, нагадаю, був Іван Дрозд, наша гордість, наш ветеран і наша надія. Друзі, беріть приклад, не сидіть вдома, виходьте і рухайтеся, робіть щось.
Дякую, дякую.
Приходьте на добру каву.